Дітки, якось зимовим ранком пішов сніжок і залетіло до нас три сніжинки, а потім ще дві. Скільки всього сніжинок стало? Більше чи менше? Більше. Отже, три додати два стало п'ять. А потім одна сніжинка потрапила на долоньку і розтанула. Стало більше чи менше сніжинок? Стало менше на одну сніжинку. Отже, це дія віднімання, знак мінус. Було п'ять сніжинок, мінус одна сніжинка, лишилось чотири. Сиділо на дереві три снігурі. Потім через деякий час прилетіло ще три пташечки. Скільки всього пташечок стало на дереві? Три додати три буде шість, тобто стало більше пташечок. Посиділи вони трошки на дереві, поцвірінькали, та й дві пташечки полетіли у справах. Стало більше чи менше пташок? Стало менше на два снігурі. Отже, дія віднімання. шість відняти два дорівнює чотири пташечки лишились на дереві. Одного зимового дня сиділо на заборі чотири кицьки. Сиділи, муркотіли, а дві потім втікли. Скільки лишилось кицьок на заборі? Який треба поставити знак? Стало більше кицьок чи менше? Вірно, менше. Знак мінус, дія віднімання. чотири відняти два дорівнює два. У перший вихідний день в суботу діти зліпили одного сніговичка. А на другий день, у неділю, вони зліпили ще двох сніговичків. Отже, скільки всього сніговичків вони зліпили і чи більше їх стало на понеділок, чи менше? Який знак треба поставити? Плюс. Отже, дія додавання: до одного сніговичка додали ще два сніговички і отримали три сніговички. Отже, дітки, якщо була певна кількість і стало менше, зменшилась ця кількість, наприклад, шишок, тоді ставимо знак мінус, дія віднімання. Ми частину забрали. А якщо була певна кількість і вона збільшилась, стало більше, то ми додали. Ставимо плюс, дія додавання.